Друзі, вітаю! п'яте травня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні в Кремлі зробили заяву, як на мене, дуже-дуже цікаву. Пєсков наголосив на тому, що Трампу і Путіну необхідно зустрітися, і вважає, що ця зустріч має бути відповідним чином підготовлена. Ну, звісно, як без підготовки. І каже, це вимагає продовження контактів між Москвою і Вашингтоном, а тепер увага, які були запущені і зараз тривають. Кремль сьогодні впродовж всього дня підкреслює, що контакти між Москвою і Вашингтоном нікуди не зникли, що вони є. І взагалі, що власне відбувається? Що стоїть за цією риторикою Кремля? Сьогодні ми це детально розбирали в ефірі двадцять четвертого каналу разом із ведучою Анастасією Норіциною. І я пропоную вам переглянути цей ефір. Як на мене, він був дуже змістовним і інформативним. Ну, принаймні, ви напишете про це. Дякую.
Пане Валерію, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава! Навзаєм радий вас також вітати, бачити і чути. Дякую.
Пане Валерію, от така цікава тема. Путін там цілі кінофільми знімає про те, який він правитель Росії, як всі хочуть, щоб він був до кінця свого життя і таке інше. Але при цьому сам російський диктатор сказав, що він думає про свого наступника. Це справді було неочікувано почути від нього. А на вашу думку, це перевірка населення? Чи чому він про це взагалі заговорив? А можливо, він хоче перевірити саме коло своїх найближчих?
Ми можемо будувати скільки завгодно конспірологій, з цього приводу припущень робити. Я єдине, що можу ствердно говорити, ця а, теза була не випадковою. От це точно ствердно говорю, тому що Зарубін придворний журналіст, якому поставили чітко а, от рамки, в цих рамках він має задати запитання Путіну. Там не було жодного неочікуваного запитання до Путіна. І це вказує мені на те, що дійсно на сьогоднішній день цю тему зробили публічно. І тепер для чого? От, от для чого? Тут сто-п'ятсот варіантів, друзі, може бути. Ну, по-перше, Путін говорить про те, що я за демократію. Звісно, це маячня. Ви дуже слушно і влучно про це сказали. Наступне. Путін справді готує собі наступника. Наступник рано чи пізно буде, однозначно. В цьому навіть сумніву немає ні в кого, він же ж не вічний. Тому можна про це говорити рік, два, десять. Ще одна тема. Путіна готують до усунення від влади. Я вважаю, що це також сценарій. І дуже-дуже серйозний, який сьогодні обговорюється на Росії на тлі е, ухвалення рішення про закінчення російсько-української війни. Тому що всіх цілей С В О вони так і не досягли. Захопити території, ті, що вони собі віднесли до Конституції, вони не зможуть. Найближчий рік, два чи скільки, ну це однозначно. Ну, треба розуміти, що сьогодні е, лобі європейське дуже серйозно налаштоване для того, аби підтримувати Україну в умовах війни, на відміну від Трампа. Але е, координація дій Європи і США є, вона очевидна. І Трамп навіть допомагає вже е, Україні.
В військовому плані, я думаю, що буде так само допомога і фінансовому, звісно, не безкоштовно, щоб ми розуміли. Володимир Зеленський з приводу цього говорив, що очікуємо тридцять мільярдів доларів, певно, як внесок до фонду новоствореного. А, і цей варіант не варто відкидати, особливо на тлі того, що на Росії величезні проблеми з економікою. Поки що Росії і Кремлю вдається це приховувати. Історія з реприватизацією, про яку ви говорите, вона Патрушевим запущена ще минулого року. Я не думаю, що всі перелічені, ну вже не вами, а цитованому вами дослідженні, там сім е, олігархів російських дотичні до цього процесу, навряд чи, тому що швидше за все відбувається не перерозподіл, а реприватизація.
Угу.
Дійсно, е, одержавлення приватних компаній. І ці олігархи будуть категорично проти того, що Патрушев робить. Але Патрушева ця ідея давно для чого? Для того, щоб зробити із Росії типовий Радянський Союз, але в межах тих кордонів, які є. Ми буквально от минулої п'ятниці з колегами, завдячуючи двадцять четвертому каналу, дякую вам принагідно, розбирали цю тему в програмі підсумковій Центру громадської аналітики «Вежа» і дійшли висновку про те, що зараз дійсно може Росія як один із варіантів, із варіантів розглядати організацію, організацію економіки, соціального побуту населення, як то було за часів Радянського Союзу. На Росії падає промислове виробництво, створюється дефіцит товарів, вводяться картки, нехватка грошей. На сьогоднішній день, до прикладу, депозитних, на депозитних рахунках росіян в банках лежить приблизно п'ятдесят плюс трильйонів рублів. Це фактично навіть більше, ніж річний бюджет Російської Федерації. Нагадую всім, хто, можливо, пам'ятає, заощадження Ощадбанку часів Радянського Союзу просто були вкрадені в населення. Чому? Тому що тоді така сама економічна фінансова криза була в Радянському Союзі, сьогодні абсолютно дзеркальні речі відбуваються на території Росії. Ці гроші просто можуть у населення забрати. Якщо кажуть, що цього не станеться, нагадую Радянський Союз. Але, незважаючи на це все, про що я зараз перелічив, і ще можна додати, і варто сюди додати падіння цін на нафту, збільшення дефіциту державного бюджету Російської Федерації, незважаючи на це все, справді там є велика проблема.
Угу.
Перелічені сім'ї, в яких Патрушев може забрати власність держ-, приватну, бо там іде не про передачу приватну приватну комусь, розумієте? Там не рекет, так, а там просто реально одержавна, ця реприватизація типова на Росії. То оці самі олігархи можуть сказати, ну чекайте, так воно не працює, так не може бути. Тому що, що стосується, наприклад, депозитів, то там не всіх торкнеться ця історія, якщо будуть їх забирати. А в рамках фонду гарантування вкладів фізичних осіб, точно такий самий фонд є в Україні і на Росії, то невеликі депозити людей не будуть забирати, а заберуть гроші в олігархів. Тому в мене риторичне запитання, хто погодиться з них на цей сценарій? Тому я не виключаю, що от зараз запущена ця теза, в тому числі і для цього ж, для того, щоб, ну, мати якийсь там мати поле для ухвалення якихось рішень, поле для маневру. Бо а, реально сьогодні Кремль стоїть перед дилемою. Або продовжувати війну, перетворювати Росію, ще раз наголошу, на типовий Радянський Союз, коли всі гроші будуть вигрібатися на економіку, населення не буде навіть і приблизно жити так, як воно нині живе, там і так проблема з економікою. Олігархи мають віддати все в державу, їх за великим рахунком не буде, їх не повинно бути, а це політика Патрушева, ще раз наголошу. Або ж припиняти, заморожувати війну на якийсь певний період. Тому я вважаю, що ця теза, сказана про Путіна, це як от зараз сценарій. Давайте ми це скажемо, а потім з цим розберемося. Путін, наприклад, може там відійти працювати десь, да, бути якимось там радником. Ну, ми ж мали приклад із Медведєвим.
Угу.
Він тоді був прем'єр-міністром. А Медведєв виконував роль тоді президента, хоча за великим рахунком всі рішення ухвалювалися Путіним. Тому я не виключаю, що і цього разу може бути такий сценарій. Тим паче, це дуже зручний інструмент буде призначити винного когось, винним когось, тому що цілі так званої С В О не досягнуто.
До речі, справді дуже цікавий момент, що можуть потім і визнати винним когось іншого, а не саме Путіна. А давайте, пане Валерію, поговоримо і також про Трампа, і про те, які заяви він робить нині. Каже, що його радники провели кілька дуже хороших дискусій щодо України, передає Reuters, але каже при тому, що між Росією та Україною дуже-дуже багато ненависті. Те, що з одного боку вони постійно дають надію і кажуть, ось-ось, ось через кілька тижнів, через кілька днів найвирішальніший момент, хороші зустрічі, а з іншого боку акцентують, що там багато ненависті. Це для чого? Це вони, можливо, так хочуть м'яко вийти із цих переговорів?
Трамп не може вийти з переговорів, тому що йому це невигідно в усіх моментах. Абсолютно. Для Трампа Близький Схід, російсько-українська війна і Китай – це три основні пункти, якими він зараз займається. Плюс Північна Корея. Порядковість можна, наприклад, що стосується Китаю і російсько-української війни, там, ну, дискутувати. Бо Марко Рубіо говорить, що Китай важливіший, ніж російсько-українська війна. Але всі ці чотири навіть вектори, ще й Північна Корея, до якої Трамп ще буде звертатися, хоча з Північною Кореєю йому буде найскладніше владнати питання, бо він хоче зробити з неї без'ядерну державу. Але однозначно Трамп не буде виходити з переговорів. Я вам як приклад наведу заяву п'ятничну держсекретаря, перепрошую, речниці Держдепу США, яка зранку говорить, за київським часом, звісно, що ми виходимо з переговорів, а потім ввечері говорить, ні, ми не виходимо з переговорів.
Угу.
Ну, до речі, чомусь в українських ЗМІ дуже мало поширювали цю інформацію, дуже мало. Що стосується контактів Трампа із Росією, про що пише Reuters? Так, прірва справді велика, це однозначно, Трамп сам говорив, що ну, оці двоє ненавидять одне одного. Та й як я, чесно кажучи, не знаю, за що нам любити росіян, якщо говорити не лише про Зеленського, а про Путіна. Так, бо це ж він про них говорив. Е, тому у нас любові до цієї держави не буде дуже-дуже довго. А от що стосується саме е, можливості самого продовження переговорного процесу, то я хочу, друзі, вам закцентувати увагу про те, що росіяни дуже пильно слідкують за цими тезами, і сьогодні вранці у них пронеслася новина про те, що Дональд Трамп, відповідаючи на запитання журналіста Вашингтон Пост про те, а які ж це такі успішні переговори були з Путіним минулими вихідними. Бо так пише російська преса. Це дуже, ну, от важливий момент. І навіть Пєсков зараз коментує, ви знаєте, Трампу і Путіну треба було б зустрітися, але поки що не планується. Москва просто боїться можливого виходу Дональда Трампа з переговорів, тому вона постійно йому робить компліменти. Так, це гра. Трамп це розуміє, однозначно. Але Трамп напередодні в інтерв'ю ен бі сі говорить, що, ну ви знаєте, якщо буде ухвалений законопроект Ліндсі Грема про санкції, то я не виключаю, що я його підпишу. Для Росії це смерті подібно, зважаючи на ту економічну ситуацію, про яку ми з вами щойно говорили. Я просто, ну, глядачам акцентую увагу, що так, ми четвертий рік говоримо, що Росія ось-ось помре, але зверніть увагу на цифри. Ще не закінчився, ну, другий квартал, лише розпочався, а вони вже переглянули дефіцит бюджету, збільшивши його втричі.
Да.
Так це лише початок року. З такими цінами на нафту, як нині є, і політикою Саудівської Аравії, в них шансів немає вберегти свій бюджет хоча б у тих рамках, як були минулого року. І фонд національного благосостояння закінчується.
Ну і та саме хотіла додати, перепрошую, що ось цей фонд національного благосостояння, він тепер ще й вперше менший, ніж дефіцит бюджету.
Там вичерпується.
Тому ось тут цікаво, звідки вони будуть брати кошти.
Так, так, абсолютно дуже влучно сказано. Я вам дякую за це поточнення, тому що дефіцит три і вісім а у трильйона, а в фонді три і два, за даними, які є в ЗМІ. Тому на даному етапі, коли Трамп е, говорить про переговори із Росією, Росія це підхоплює дуже швидко. І дійсно, за твердженнями тих, тих же самих РосЗМІ, минулими вихідними були переговори Трампа і Путіна. Працювали команди, також були переговори з Україною. Поки що немає ніяких таких ознак, які б засвідчили, наприклад, і мені, і глядачам про те, що Путін там готовий до чогось. Він заявив про це перемир'я на три дні. Звісно, не зрозуміло, як воно буде відбуватися, тому що ми вже бачили там пасхальне перемир'я. Так, не прилітали дрони, повітряних тривог не було. Справді це так було, це і президент України навіть підтверджував. Але як буде цього разу? Будемо дивитися. Але дійсно це перемир'я, яке на три дні розпочато, отримало абсолютно правильну реакцію з боку України. Чому на три? Давайте на тридцять. І тут уже, знаєте, буде питання, як буде вчиняти зараз в цій ситуації Кремль, я говорю не про Путіна, а про Кремль, тому що, ну, вже, певне, лише лінивий не розуміє те, що в Кремлі є дві групировки, два групування. Одне – це угрупування Яструбине, до якого ми відносимо цього самого Патрушева, і інше групування більш ліберальне, лояльне, ліберальніше, лояльне до, більш лояльне до Вашингтону, яке за припинення війни.
Угу.
І де оце протистояння цих двох угрупувань. Тому ми будемо дивитися, що буде після параду. Чи м, вирішить Путін колективний е, Припинити вогонь і взяти паузу і розпочати переговори, чи все ж таки буде продовжувати бойові дії? Тому що нинішня активізація на фронті, про що кожного дня звітує Генеральний штаб Збройних сил України, вона є неприродною навіть для всього періоду перебігу широкомасштабного вторгнення. Це може засвідчити або просто про останні потуги, бо далі підтримувати таку інтенсивність високу, ну ми ж розуміємо, Росія не зможе. Я бачив сьогодні кадри про те, що вони везуть на фронт танки Т шістдесят два, нібито, ну там ще якісь шістдесятих років. Мої колеги, військові експерти, кажуть, ну це фактично броньована могила для росіян, які будуть управляти цими танками. Їх там штук шістдесят чи сімдесят підвезли, да, це броня, але вона абсолютно неефективна, втім створює візуальну картинку, що нібито все окей. В той же час вони дуже сильно бережуть танки нові, які виготовляють. Вони там виготовили їх за рік уже майже триста штук, але на фронт не відправляють. Тобто вони фактично сплавляють все те, весь той непотріб, який сьогодні в них залишається на складах, але ж це не про ефективність, це про тяглість, да, війни. Бо якби вони хотіли ефективності захоплення території, то ні. Так, це війна на виснаження. Але враховуючи те, що Україну все ж таки будуть підтримувати, такі заяви лунають, там також дуже специфічний спосіб від Європи, то в будь-якому випадку, і про це говорять уже багато моїх колег, от навіть ті скептики, які говорили, що Путін ніколи не ухвалить рішення про припинення вогню, вони, вони зовсім говорили, що ніколи. Вони навіть говорять про те, що у Путіна дилема або, або.
Так.
Якщо раніше однозначно ні, то тепер є дилема. І це мені засвідчує, що дійсно після параду Побєди, які там будуть визначати дев'яте-десяте, можуть відбутися якісь зміни.
Угу. До речі, про або-або нещодавно агенція Bloomberg писала, що взагалі переговори зайшли в глухий кут, і для того, щоб щось йшло, якийсь був прогрес, потрібно, щоб відбулася особиста зустріч Путіна і Трампа. І сьогодні рот Путіна Пєсков вийшов і каже, що так, ми хочемо зустрітися, ми про це розмовляємо, але скоріше за все, коли буде поїздка у Трампа на Близький Схід, то цієї зустрічі не буде, бо у Путіна немає в планах, в планах таких поїздок. От що ви думаєте про це? Чи захоче і сам Трамп зустрічатися із російським терористом, аби справді вже особисто з ним домовлятися, і чи матиме це якийсь ефект?
Трамп чітко дав зрозуміти, що в нього досягнуті домовленості з Москвою. Ми ж домовилися. І він, чесно кажучи, знаходиться сам для себе в незрозумілій ситуації, як так він домовився, хоча Трамп інколи може там не виконувати домовленості, але тут домовленості йдуть міждержавні, тут серйозного масштабу. Це не пересічна якась угода, яка передбачає бізнес спільний з якимось проєктом. І він дійсно обурений, але емоційно себе зараз стримує. Він учора, коментуючи можливі зустрічі із Путіним, сказав, що не думаю, що у мене відбудеться зустріч із Путіним в Саудівській Аравії. Це можна читати як не виключаю, але не думаю. Тобто він про таку зустріч зараз не думає. Тому для того, щоб, як хоче дуже Кремль, Путін зустрівся з Трампом, то Кремлю треба зробити відповідні кроки на зустріч Вашингтону, які дуже, ну, прості і зрозумілі, припинити вогонь. Тоді можна про щось говорити. Тим паче, дуже багато доноситься інформації із Росії про те, що Трамп справді пішов на дуже величезні поступки Росії. Дуже великі. Ну, навіть мова йде про те, що він готовий скасувати санкції проти Росії, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто абсолютно всі. І навіть Україна із Європою зробила заяву про поступове скасування санкцій проти Росії. Тобто, ну, ще раз повторюся, Трамп чітко сказав, ми домовилися. Про що далі домовлятися? Якщо ти хочеш зустрічі, ти повинен зробити дію. Ти її не робиш. І Трамп дуже чітко сказав, ну, пригадуємо пост його в Truth Social, Владимир, зупинись, це ж не до Володимира Зеленського було звернення, це було звернення до Кремля. Тим паче, всі російські телеграм-канали, в тому числі РІА і ТАСС, кремлівські, вони писали про це, що Трамп незадоволений Путіним конкретно. Тому поки що предмету для зустрічі нема, але Росія дуже її прагне. Так, цією ситуацією вдало скористався Китай, Сі саме тому приїхав до Москви, аби продемонструвати з нерозривність зв'язків із Росією, але це не означає, що ситуація дуже хороша на Москві і в тому числі в Пекіні. Бо в Китаю теж великі проблеми. Трамп каже, так, ми з Китаєм можемо домовитися, але для цього ви повинні зробити певні кроки. Тобто не може бути гра в одні ворота. Ну а зараз так виглядає, що Трампа е, фактично обіграли. Але я щойно говорив про одну дуже цікаву тезу, яку Трамп озвучив ще раніше, да, він кілька тижнів тому говорив, коли його запитували, якщо Путін не погоджується, ви говорите дуже слушно, пані Анастасія, що е, переговори зайшли в глухий кут. Ну, за великим рахунком так. Але Трамп сказав, на запитання журналістів, чи готові передати зброю до України, каже, ну, для чого передавати набої? У мене є інструменти набагато е, кращі, ніж е, зброя. Це санкції, дійсно. А те, що він, бо я дуже сумнівався в цьому, може підписати законопроект про санкції, ми мали приклад з Іраном, та ж сама історія, коли він от буквально ввів нещодавно санкції проти фірм, які постачають компоненти для балістичних ракет. Ну, тому я не виключаю, що таке саме буде і з Росією, тим паче він знову про це сказав.
Угу.
І повірте, це буде дуже серйозний тиск. Допоки Путін не зробить хоч якийсь крок на зустріч Москві, ніякої зустрічі я, чесно кажучи, не вбачаю.
Пане Валерію, щиро дякую вам за цікаву розмову.
Навзаєм.
Як завжди, спасибі за те, що долучилися. Бажаю вам гарного дня. І нагадаю, що Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був з нами на зв'язку.